Тоня Матвієнко.
Тоня Матвієнко.
Ну, бо в неї є гарні пісні. Наприклад, моя найулюбленіша «Кульбаби». Я вважаю, що вона така найпопулярніша, її всі чули.
Я також часто чую цю пісню. Монатік.
Монатіка, Дорофеєву. Ну і зараз також можу слухати.
Тіна Кароль.
Жадана Собака. Я не знаю, якось натрапила на них в інтернеті, і мені дуже сподобалось. Скачала спочатку одну пісню, а згодом почала, ну, скачувати ще, ще і ще.
Найчастіше слухаю гурт Space of Variations. Вони грають у такому жанрі доволі таки важкому, як рок, метал і все таке інше. Як на мене, вони поєднують дуже багато жанрів у своїй музиці, і воно дуже добре відповідає саме тим емоціям і почуттям, які я зараз відчуваю у своєму житті. Переважно слухаю музику за кордону, тобто англомовну або будь-яку іншу, не українську. Українська музика приблизно десь може, ну, так, щоб не збрехати, ну, відсотків 5 максимум у моєму плейлисті, але взагалі, скільки слухаю музику, українська музика, вона присутня.
Я слухаю Океан Ельзи. Ну, мені подобається сам виконавець і їх душевність групи. Та, ну, мені подобаються їх пісні, тому що вони якісь вайбові, душевні.
Я слухаю Потапа.
Ну, Настя Каменських мені останнім часом перестала подобатися, але я не кажу, що в неї прям дуже погані пісні, просто вона мені перестала подобатися. Ну, це пісня «Молоко» мені <laughs> не дуже сподобалася, звісно, трохи репутацію понизила.
Я, мабуть, так і не згадаю, яку. Ну, мабуть, Парфенюк. Ну, не дуже його пісні просто подобаються.
Христина Соловій, Океан Ельзи, Бумбокс. Подобається тим, що вона відрізняється від іншої поп-музики, особливо української, тим, що вона чіпляє за душу, особливо Океан Ельзи. Взагалі, я і зараз слухаю дуже багато зарубіжних пісень, різну музику насправді, там і дуже багато різних рок-гуртів. Звичайно, як і всі, я слухала і російську музику, але зараз я її більше ніколи не слухаю, тому що немає сенсу. Ну, мені просто не подобається музика, яка дуже популярна в різних тіктоках, ютубах, тому що я не люблю слухати пісні, які дуже сильно запопуляризовані і грають майже от з будь-якого динаміку в будь-якому кафе. Тому для мене це red flag, я таке не люблю слухати.
Я взагалі слухаю все підряд. Мені принципіально не важливо, чи є цей виконавець якимось популярним або ні. Якщо мені щось вискакує в YouTube Music, я слухаю, а потім додаю. Так, із останнього Атата, РНБ, Вимолив Джері Хіл і Монатік. Також взагалі немає якихось там спеціальних смаків або чогось. Завжди читала українською все своє життя, і завжди у мене були українські пісні. Спочатку це була Христина Соловій. Вона у мене майже вся була завжди.
Переважно Карна, мабуть. Це рок-гурт такий. Карна, от український саме.
Ну, раніше це було і російський реп, звісно. Потім це перейшло на американський рок.
З української музичної сцени я найчастіше слухаю гурт «Пиріги Батіг». Основою пісень часто є твори українських поетів. Також мені дуже подобається харківський виконавець «Було і буде». Він тільки починає, але в нього вже досить цікаві пісні. Він випускає їх дуже часто.
Группа Тол, а так в основном зарубежную музыку слушаю. Ну, там больше популярного и больше обобщенного, скажем так.
Я если начну перечислять названия всех групп, мне нужно перечень, потому что я по названиям не ориентируюсь, я больше, ну да, вот Киш нет, она уже зарубежная считается, это россияне считаются.
Рамштайн, Киш. Ну, ладно.
Оно не уже, ну, я слушаю, получается, больше, да, ну, классический рок, который вот AC/DC, Rammstein, Prodigy, украинские исполнители, да, я находила, получается, в Spotify, там рок украинский. Ну, раз через раз нравится, раз через раз не нравится, а более то, что крутят по радио, оно... Я на постоянном основе слушаю радио, получается, и оно уже поднадоело.
Ну, Кузьма, Антитіла, ще один хлоп, котрого я забув, як звати. Зараз гляну.
Як так. Я слухаю, також я слухаю Скрябіна. Не знаю.
Якось за душу пісні чіпають.
Да, Скрябіна особливо.
Це українських 80 закордонних. Ну, як на мене, можна було побільше чогось різноманітного.